Друзі, всім привіт! Для вас ось спеціально мусив одіти кепку і сразу же взяти ключика. До речі, таку.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
От бачите, друзі, що ми раді того, щоб вам нормально зараз от все показати робимо, ходимо, крутимо, тому що, блядь, нормальні тачки за такі бабки не знайти. Просто ви думаєте, що я коли говорю на ходу, що це вона, якщо що звідси, то доїде максимум ось туди до тої вулиці. Ото сідаємо, зараз з вами провіримо. Давайте так, по кадіку поїхали. Ви ж просто в ціну собі вдупліться, там дві тисячі вісімсот євро за цього кадіатра на автоматі два літра з вебастою найдіть кадіка. Да, тут треба поробити, да, треба покрасити це крило, блядь, да, треба тут сколи заточкувати, ось подивіться, в ньому є косяки, ну без того, ну ось вмятина, дати ПДРщику, блядь, її відполірувати. Ну ось на ляді, да, тут то є рижики, ось тут, тут нема, тут є рижики, це все підробити, ну, блядь, найближча ціна чотири косаря, і то не факт, що в ньому такої ж самої теми немає. Но, тим паче, друзі, ми зараз вам покажемо, да, треба його помити, почистити, зараз ми поїдемо по... Тут якась технологія, що? Ага, тут все відкрило. В ньому ковер є! Тут можна, знаєте, на бух, який повести трактором зробити. Е, тут вже все жилий дом на колесах готовий. Щось тут ще підшитий потолок, тут Данілич ще отут його панель сказав причіпить. На автоматі тринадцятий рік. Цвітний монітор, подогріви сидінь. Поїхали. І так, ні, ну, понятне діло, треба перешити. Скільки дві, дві сідушки? Скажіть мені, будь ласка, от в Україні, наприклад, скільки дві сідушки зробити? В Україні, до речі, теж від восьми, говорять, стартують від восьми євро такі кадіатри, цей заходить сім. Ну, штукар сюди кинути, він буде осою виглядати. Сідушки перешили і погнали. В ньому, я не знаю, що в ньому навіть тюф є чи немає. Ну, лади. Запуск на холодну, сьогодні його ніхто не трогав. Майже повний бак солярича. Мені кажеться, підняти оберти, і в ньому маховика і чути не буде. Ну, да ладно, давайте ми їдемо далі. Так, у нас все запуск є, дивіться, значить так. Клімат ми вмикаємо на двадцять два, дивіться, вебасточка, пожалуйста, є. Парктроніки на секундочку. Круїз на секундочку в кадіка. Та, ладно. Так, задню включили, погнали. Блять, кадік на автоматі, блядь, ти що? Може би на кільби лупанули за ним, за наждачкою? Та ні, дуже далеко. Зараз ми кружочок мотанемося. Дворники. А! Дворники роблять! А ну, умивателі. Ну, жужить щось гудить, но не тече. Диви, тут подивися, скільки можна щось ховати.
Даніла, що за кнопка, Даніла? Ось щось. А, це в нього цей, віддать, цей спереді там якийсь. Коротше, тут можна зайців ще ловити на цій машині. Перша, друга, третя переключає взагалі без цих. Без тичків, нормік. Нормалди. Блять, дві вісімсот! Я за послуги мої, за те, що виїжджав, закручував по-любому. Не забути. Зараз ми розженемо, диви. М. Слушай, він нормально ще ж. Слушай, він на цих ресорах понижених ще нормально стоїть, да? Я думаю, він якийсь дубовіший буде. Так, все, виключайся. Щас ми, на око мені не дивіться. Тако буду, як цей. У мене є товариш такий, прищурений постійно. Моха, привіт. Постійно прищурений. Друзі, сенсорний руль даже, дивіться, музику підкручую, ось дивіться, як цей тачпад, дивіться. Тихіше, бачите? Нанотехнології. Бля, нахуй ти показуєш?
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Так, друзі, все, освободилися, зараз виїжджаємо на автобан. Короче, пробки, тягучки, всі з'їжджають сюди, тому що, видать, щось... Але ні, там швидкість нормальна. Чого всі сюди на двісті п'яту їдуть? Ну, фіг його знає, зараз побачимо. Коротше, е- машина адекватна в ходу. вісімдесят їду, проблем не бачу. Ну, за ці бабки, то, ну, нормалди. Зараз ми виїдемо на автобан. Я, звісно, не буду, бо парень недавно колеса перекручував, тільки я їх не перевіряв, сильно розганяти не буду, але кое-що попробую з вам показати, хоч за якихось там сто двадцять забігти, щоб ви собі розуміли. Він на цих занижених ресорах, він якийсь цікавіший. У нього таке управління легковушки, навіть якоїсь приятної такої, блін, машини. Я навіть і не, не думав, я думав, що він буде зараз такий дубовий там, цей кадік. Дивіться, все, вісімдесят дав. Все, підхватив четвертою передачу і пішов сотня. сто двадцять. Якась балансировка, що чуть-чуть підбиває, підвібрірує, ну легенько. сто тридцять, сто сорок. Слухай, а в ньому що, сто сорок лошадок? Що він якийсь такий веселий, я навіть, навіть не знаю.
сорок по-любому.
Прям, прям весело їде. Я не знаю, там по бріфу треба дивитися, скільки там в нього, але я ось дивіться. Нажав, він собі пішов сто тридцять, сто сорок, сміло, просто. Та нормальний кадіатор, слухай, його настроїти зараз при сто сорок вібрація в руль, це якась балансировка. Ну він казав, там з диском щось з лівої сторони з тормозним є. Два тормозних диска буде в добавочку до цієї тачки. Друзі, багато не буду розказувати, тачка їде нормально, за дві тисячі вісімсот євро нереально знайти.
Тому ось дивіться, перевірили, прокаталися, круг зробили, все, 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 все в нормі, більше ніж півбака солярки, показує на чотириста шістдесят кілометрів, ну дуже хватить до Польщі доїхати, якщо хтось хоче гнати в Україну своїм ходом. Тому карате, зараз буде вам друга тачка, зараз ми вам гольфінського ще покажемо, що машини їдуть нормально по техніці, блядь, за ці бабки просто не найдете. Все, погнали, зараз гольф буде. Є тако? Да? Все, пішла зйомочка. Друзі, а, блядь, Гольф шість за полтори. Чо ні? А ну давайте зараз з вами розберемося, що таке за полтори сьогодні можна в Німеччині знайти. Нормального четвертого гольфа в класному состоянні, з тюфом, щоб був, ви віддасте ще з більше тисячі євро. Це, блядь, просто железобетонно, якщо з тюфом, всі навіть німці живущі, хто тут підтвердять, хто мене там дивиться або хто давно живе. П'ятого гольфа з тюфом в класному стані за полтори, трьошка, дві вісімсот, від двох п'ятсот і вище, це за п'ятого. Це в нас шостий, да, понятне діло. Ви там всі бачили по ньому, що тут, до речі, один власник в тачці, що тут його малювали, перемальовували, перешпакльовували, ось шурупами вкручували, але воно все тримається купи. До речі, його купили на аукціоні. І більше того, я вам скажу, він по техніці ще за цього кадіка просто в рази кращий і, блядь, просто, я мені зараз на ньому навіть і сто сорок, і сто шістдесят не страшно. А ну сідаємо, поїхали, зараз покажемо по техніці і ще раз поговоримо. По кузову ви бачили, ви знаєте, що це повний перекрас автомобіля. Но хто там хоче й вчитися, їздити на машині, треба тюф, просто берете і кончаєте. Вам не страшно. Сперлися ногою, сперлися, поцарапали, поцарапали. Моя любима жінка, ну я перший в неї був гольф четвертий, бля, просто тако... Та й все, та й пофіг, ну хтось комусь треба потренуватись, ну це вже гольф шість. Гольф шість, друзі. десятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят рідного пробігу. Ще цілий рік у нас тюфу. Дивіться, до речі, ви хоч одного шостого гольфа бачили, щоб два магнітофона стояло вместе, один за одним, і ні один не робив, а? Такого ви не знайдете. До речі, якщо ви хочете, щоб, наприклад, не вкрали і машину, ніхто не знав, куди поїхати передачу вимкнути, тільки оп, забрали кришечку собі в карман.
Пацаны, а часики тикают, они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
І все. І все. І противоугонка работає. Ну, тем не менее. Це всі косяки по кузову, які я тут побачив. Ну, грязний салон треба почистити. Просто запускається, їде, щеплення. І нове щеплення стоїть в цій машині. Друзі, ну про що тут говорити?
Клімат щось там даже шу- шуршить, муршить, дивіться, жу-жу, сидіння поїхало доверху. Полторушка, друзі, на сьогоднішній день. Полторушка, він уже в мінуси продається, цей, цей гольфінський. сто сімдесят дев'ять пробігу обманув, не сто сімдесят, сто сімдесят дев'ять. Який дід грозний за рулем в Рено їхав, Кліо. Прям, блядь, він щоб таку гаркнув на мене вечором десь би, блядь, то я б до бабки яйця викачувати ходив би. Давай хоч один, може, магнітофон би включив бися. Ну, мені кажеться, треба просто це все нафіг викинути, предохранитель поміняти і поставити сюди Android магнітола. Тут оригінальне місце не пошкоджене залишилося. Все викидається, ставиться Android магнітола і погнав. Тут тобі, до речі, теж тут бензиліна, он ще достатньо. Під пів бака бензина. Так, дивимося на, на триста тридцять кілометрів. Бортовий комп'ютер, бля, все, температура, шмінтература, все є. Якісь ці, ну, нічого не відвалюється. Тут, тут па, бріф, диви. Нолік, один власник. Бах Вернер якийсь, один власник. Ну він любив валік. Людина любила красити валіком. От і все. Він собі вийшов, поцарапав і спеціально покрасив. Все чітко по документах. сто сімдесят дві, на сто сімдесят дві тисячі. В якому це році тюф? В двадцять четвертому проходили, сьомий місяць двадцять четвертий було сто сімдесят дві тисячі. До липня місяця двадцять шостого року. Сіли, катаєтесь, все. Сіли, поставили на учет і погнали його рубати, різати, слухайте. Навіть якщо ви його за рік кончили, ви його ще за двісті п'ятдесят, за триста на шрот здали, і все, ну, ну, ну кончити його ж це ж ну, нереально, теж, ну, це ж треба вже мати, я не знаю, мама зліпи сніжку руки, щоб вже кончити. Машина нормально їздить, вона тюф пройшла і тюф пройде, незалежно від того, що вона така вся поїбана зі всіх сторін. Коротше, по сцепі, по всьому, блядь, сів, поїхав. Реально, хоч і такого щас в Україну назад, круг такого об'їхав, всюди, в Турцію, куди хочеш. Просто враження по машині, по техніці нормально. Чуть-чуть підгудює чи підшумлює щось там задня резина, віддать, тому що вона там йолочкою. А так, зараз, секундочку, почекайте. Зараз ми вийдемо на автобан, покажемо. П'ятиступочок, правда, буде десь у нас там сто сорок, це вже за чотири з половиною тисячі оборотів, ну, обертів. Ну-ну-ну. Нормально. п'ятдесят, наступив, третя передача, шістдесят, сімдесят. Це, блядь, вже має вісімдесят четвертої, диви. Ні, ну він по техніці, диви, пустив, він просто рівнесечко йде, як цей. Диви, що від нього хотіти. Ну, тут машини вперед їдуть, але ми тут зараз постараємося щось десь може розігнати. Ну, коротше, давайте, друзі, попробуємо зараз розігнати цього бублика, тому що ми на автобан ми не виїжджаємо. Ну, реально нема часу. Я думаю, що ви за стільки років мене вже дивитеся, ви зрозумієте, що з ним все нормально. Дивіться, третя соточка, четверта, пішов, сто десять, А ікс, де як красиво моргає, бля. Красиві машини, блядь. П'ята. Пішли, відтормажуємося. На бруковочку, диви, залітаємо, диви. Тільки фух з ямами, дивися, диви. Ями, бруковочка, не скидаємо, диви, чух-чух. Просто машина як... Як, ну, от, ну, короче. Просто по техніці машина горішок. Реально цей гольф ще буде їздити і їздити. Тому... Оператор, ну скажи, що заїхали тільки що на цю, на, на бруковочку, як новенька машина. Просто не, не, не відчула навіть. А знаєте, що є щеплення, коли це якась там цикатня, видно, там це якісь е, жабка чи що, просто цокає. Цок-цок, ніякого відчуття немає, але тільки цок-цок, коли, коли нажимаєте. Е, друга, шістдесят, просто пилка машина. А нормальна тачка, блядь, слушайте. Я якби собі мені першу машину за такі гроші, щоб такого мені шостого гольфа в моє время, то щоб загнали якусь, щоб дали, я би, я б не здоровався б ні, ні з ким би, я б на дискотеки би в Європу би. Ну, Європа у нас такий там гендель називався. Главацьким привіт. Я би там не знаю, там просто би отако би під'їжджав би, тако локоть торчав би, ні з ким не здоровався, просто постійно прямо дивився. Ту-ту-ту-ту. Друзі, знаєте, ось їду, всипав такий конкретний дощ, оце поки їдемо вам тест-драйв робимо по цій тачці. І я сижу і думаю, прикиньте, у мене телефон дорожче коштує, ніж ця машина, а я в тачці можу від доща сховатися, а блядь, телефон мені нічого не поможе. І сніг, якщо що, я собі печечку включив, можу і переночувати, і собі посидіти, і добратися куди хочеш. Фіга собі разниця, да? І жарою кондьор включити, пересидіти. Отаке кіно. Гальфінський. тисяча п'ятсот, двісті за послуги і ваш. Не знайдете, тільки просто за такі бабки немає жодного гольфа, щоб був цілий на отакому ходу ще з роком тюфу. І їдемо ще ще вам аудюху А чотири покажемо, так само провіримо. Ну, в неї гудить почіпник, на ній ми сильно розганятись не будемо, але ми вам її покажемо. На варіаторі дванадцятий рік. Чуєте, друзі, поки йде дощ, ми чекаємо, щоб на це і сижимо. Я собі думаю, ну, говорю Владу, оператору, кажу, а прикинь, як пофіг, ти стоїш на любій парковці, я трусюсь чи Тігуаном стою, чи якусь другу трусю, що зараз он до якийсь олень просто, чи, чи пенсіонер даже, відкриє дверку, коцне мені тачку, і, блядь, і просто на це. А тут, та пожалуйста. М. Як ти відкриєш, як тобі відкриють, там вперся ти кудись, кудись в стіну. Та й все, поїхав далі. Вообще пофіг. Вообще. Так що, ще раз подумайте своєю головою.
Бо зараз поки пауза остановилась, бо зараз опять сікане, сідаємо швидко. По кузову, ви знаєте, нормальна класна машина, десь є два косметичних перекраса по ній, але в цілому нема ніяких там великих сколів, царапін. Сіли і їдемо. Запустився, просто я вам не можу навіть передати від слова ідеально. Машина запустилася реально ідеально. Тут навіть пахне в цій машині, відповідно від тих всіх варіантів. Дрюк вінті. Всі колеса провірити. І чек. Помпа. Треба поміняти, то це по ній оце єдине, що це чек. Так, тут навіть, навіть умивайка є всередині. Дивіться, так, трогається по автомату, відпустив. Помаленько, плавно трогається, немає. Назад чуть-чуть є такий легенький, типу, пинок. Ну для варіаторів то більше, більше вже до таких пробігів норма, чим не норма. Такий легенький, просто на задню передачу, я не думаю, що там щось критичне. Так, далі. Їдемо. Путаємо педалі. Блін, тут оцей монітор, до речі, дорого коштує, нормальної якості. І виглядає солідно вже по-сучасному. Ну от все, з сорока я починаю чути гуд такий. І він від швидкості, він ніяк не від... Я думаю, що це подшипник, да? На що схоже він тобі?
Подшипник.
Влад теж каже подшипник. Власник каже, що це е, полуосі, гранати на полуосях можуть. Е, він так думає, власник цієї машини. Ну вона їде. Друзі, до речі, на нього, на нього ще більша скидка, це вже одна з крайніх. Він каже, перекупи йому просто вже близько цієї ціни дають. Він не посунеться, останню ціну, що він назвав, шість тисяч п'ятсот євро, друзі. Це сама мінімальна ціна, яку на цю машину може бути. Просто вона вже, блін, також цін немає таких на, на такі подібні Audi. Да, погратись, інвестувати, ну нехай там, рахуйте, п'ятсот, сімсот, тисячу навіть, якщо ви інвестуєте в цю машину півтори тисячі, це вийде вам обща ціна вісім штук. Ну просто, щоб це, я не знаю, що там має зламатися, щоб сюди полторушку лупанути в цю машину, там, до прикладу, да? Ну окей, полтори даже за вісім нормальну аудюху, на якій можна ще кататися і кататися буде. двісті двадцять три пробігу у нас.
два літра дизельок на топових фарах. Ну, от бачите, десь з тридцяти п'яти цей звучок з'являється, і з, з чим більша швидкість, тим більший гуд і появляється. Він, він, він знатний, він такий добрий, я не знаю, там, скільки на ньому можна, сто, двісті, триста, п'ятсот кілометрів, скільки можна проїхати ще. О, повільно, може, ще й довше проїде, не знаю. Я би краще би, ну, не з-, можливо, евакуатором його би забирав би зразу на СТО би, там би десь в себе би і подивив бися, зробив би. Хоча, знову ж таки, на страх і риск можете і сідати, і їхати. Ось. Да, звук міняється, він рівно зі швидкістю, да? Він не від обертів міняється, що десь там щось там чи в коробці, чи в двигуну. Він рівно від швидкості. Датчики дощу, датчики світла є в машині, повний електропакет, клімат автоматичний у нас. Та, нормально, слухайте. Ганяти. Кстати, треба щас Юрцу предложити. У мене товариш з мого міста, ну, в Польщі, шукає подібне до восьми з половиною, але він хотів якусь Октавію там поновіше взяти, ну, може йому закинути цей варіант, хай подивиться. Ну, тим паче, друзі, зараз ми попробуємо трохи. Ну, я на ній розганявся, тобто вона їде нормально, але воно просто звук збільшується, все збільшується, при сто він вже так стремновато його, ну як, ну от дивіться, сімдесят, вісімдесят. Ну, він схожий, він схожий мені на підшипник. Ну, можу й помилятися. Але ситуації бувають різні.